Неділя дев'яте лютого на годиннику четверта. У студії «Інтера» працює я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Безпілотниками російська армія атакує Харківщину. Через ворожі атаки минулої доби в області є руйнування. Про все докладніше розпитаємо у нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона зі студією наживо. Світлано, добрий день. Тож, будь ласка, розповідай, яка у вас ситуація?
Вітаю, Анастасія. Минулої доби росіяни били по мирному прикордонню Харківщини безпілотниками. Цього разу обійшлося без постраждалих. Тільки по Куп'янську вчора били три, три рази безпілотниками типу «Молнія». Вони поцілили по цивільному автомобілю. На щастя, ніхто не постраждав. Били також безпілотниками по Осиновому, це Куп'янська громада, і по Великому Бурлуку. В Великому Бурлуку поцілили по сільгосппідприємству, по зерносховищу. Там зруйновано елеватор. І це говорить про те, що фронт рухається, і останнім часом ми все більше з'являється повідомлень про те, що ворожі еф пі ві-дрони дістають і до Великобурлуцької громади. Били росіяни і по Водяному Богодухівського району, там пошкоджено адміністративну будівлю. І за даними рятувальників, вже сьогодні їм вдалося вивезти із Куп'янської громади, евакуювати трьох мирних мешканців. Влада закликає людей виїжджати з Куп'янська. Зараз, за даними місцевої адміністрації, там залишаються біля трьох тисяч мешканців, вони не хочуть виїжджати. Втім, вони щодня наражаються на небезпеку, тому що росіяни полюють за мирними мешканцями, еф пі ві-дронами, і за автівками, і за велосипедистами, і просто за пішоходами. І залишатися там дуже небезпечно, практично кожного дня є поранені. Тож, будь ласка, бережіть своє життя і переїжджайте в більш безпечні місця. Такі в нас новини, Анастасія.
Дуже дякую за надану інформацію, колего. Світлана Шекера розповіла нам про ситуацію на Харківщині. Повітряну тривогу оголосили у низці областей. Як повідомили у командуванні повітряних сил, причина – це загроза застосування балістичного озброєння. Також там попередили про швидкісну ціль на Сумщині у напрямку Полтавщини. Два чоловіки поранені у Нікополі через атаку дрона «Камікадзе». Як повідомили в ОВА, один у тяжкому стані, інші, попри мінно-вибухові травми і осколкове поранення обличчя, лікуватиметься амбулаторно. У місті пошкоджена автозаправка та легковик. Удосвіта росіяни вдарили кабом по Новопавлівській громаді Синельниківського району. Пошкоджені з десяток приватних осель. Двічі за ніч окупанти били з артилерії по Нікопольському району. Потрощені три приватні будинки, надвірна та господарська споруди, ще одна знищена. Зачепили й газогін. Щодо безпілотників, то два ворожі дрони над Дніпропетровщиною збили вночі. Однак через атаку виникла пожежа.
Окупанти намагалися вивісити свій прапор у Торецьку. Як повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця», триколор хотіли закріпити над стовбуром шахти. Однак пілоти ударних еф пі ві-дронів бригади патрульної поліції «Хижак» атакували окупанта скидом, а суміжники з окремої механізованої бригади накрили вогнем артилерії. У результаті російський прапор навіть не встигли розгорнути. А от інша ворожа штурмова група недбало закинула російське знамено на будівлю. Але бомбер бригади «Хижак» спрацював майже ювелірно і збив ворожий стяг скидом ВОГа. Десять одиниць ворожої бронетехніки знищено, убито десятьох окупантів, тридцятьох поранено. Про такі результати спроби танкового прориву знаменитої четвертої Кантемирівської дивізії росіян поблизу населеного пункту Першотравневе на Харківщині повідомили у третій штурмовій бригаді. Більше про цей бій Інтеру у марафоні розказав бригадир Олександр Бородін.
У нас відпрацювало все по, по підручнику, скажімо так. Тобто було зрозуміло, що вони йдуть, відпрацювала наша артилерія, відпрацювала засоби П Т Р К і, ну, добили, власне, F P V дронами. В принципі, що цей штурм з їх боку, що минулий штурм більше раза в два, вони показали, що, ну, зараз ці механізовані такі штурми, ну, вони втрачають велику кількість ресурсів, але не приносять їм ніяких там дивідендів чи реального успіху.
Обставини травмування мобілізованого зі Львівщини встановлює поліція. Як повідомили в обласному відділенні, чоловіка на дорозі поблизу Житомира виявили водії напередодні ввечері. Нині він у реанімації з тяжкими травмами голови. Поліціянтам чоловік розповів, що до його травмування не причетні сторонні особи. Правоохоронці запевняють, ці слова зафіксували бодікамери патрульних. Водночас слідство встановило, що потерпілий двадцятисемирічний житель Львівщини, солдат однієї з військових частин. За словами колег, чоловік зник у день перевезення до тренінгового центру. Він вистрибнув під час руху з кузова машини. Поліція припускає, що саме тоді він зазнав пошкоджень. Нагадаю, сьогодні у мережі заявили про викрадення та побиття лаборанта Львівського університету Степана Більченка. Його нібито затримали і викрали працівники Т Ц К у районі Стрийського ринку у Львові, коли чоловік прямував на роботу. Потому примусили за дві години пройти В Л К. У Львівському Т Ц К у Фейсбуці відреагували на інцидент. Зокрема, написали, що Степан Більченко не перебував на військовому обліку і не мав права на відстрочку. Після проходження В Л К його привезли у військову частину. Працівники Т Ц К запевняють, що протиправних дій щодо чоловіка скоєно не було.
У результаті атаки по нафтобазі «Албашнафта» на Кубані повністю вигорів один з резервуарів. Ще один пошкоджено. Про це свідчать, зокрема, супутникові знімки, які ширяться мережею. Нагадаю, росіяни поскаржилися на атаку дронів по нафтопереробному заводу у ніч на проти лютого, проти п'ятого лютого. У телеграмі одразу почали з'являтися кадри ен пе зе у вогні. З огляду на відео, на якому зафіксовано удар, експерти припустили, що для атаки могли використати не дрон, а іншу зброю. Утім, жодних подробиць поки що немає. У російському порту Усть-Луга тоне танкер зі ста тридцятьма тисячами тонн мазуту. Але вже традиційно для Російської Федерації усе під контролем. На борту танкера «Коала» пролунали три вибухи. Екіпаж устиг евакуюватися, однак машина відділення затоплює, а судно сіло на мілину. Російські чиновники вже звично запевнили, що загрози розливу немає. Ізраїльські війська почали вихід із шестикілометрового основного коридору у Газі Нецарім. Про це повідомляє Associated Press із посиланням на ізраїльських офіційних осіб. У межах перемир'я Ізраїль погодився вивести свої сили з цієї стратегічної смуги, що розділяла північну і південну частину Гази. Цахал дозволяє транспорту безперешкодно перетинати коридор, що є важливим кроком у виконанні угоди. Водночас війська залишаються на кордонах Гази з Ізраїлем і Єгиптом, а подальша доля ізраїльської присутності у регіоні залежатиме від наступного етапу переговорів. Міністра охорони здоров'я Великої Британії Ендрю Гвіна звільнили з посади через образливі повідомлення щодо виборців і колег в одному з месенджерів. За інформацією британських видань, у розпорядженні журналістів опинився доступ до тисяч повідомлень, учасниками яких є лейбористи.
Thank you very much, uh, Madam Deputy Speaker, and uh, I'm grateful to the backbench Washington and Gateshead South Worthing, well beloved uh, Mike before, uh, and uh, he's a shadow of his former self.
У них урядовець залишав сексистські коментарі про заступницю британського прем'єр-міністра Анджелу Рейнер і расистські зауваження щодо депутатки від лейбористської партії Даян Ебот.
And uh, then obviously the opposition spokespeople for action to break the sugary drinks industry levy in the October and the cost to wider society is a staggering seventy-four.
Політик також ображав євреїв. Після того, як ці повідомлення опублікували на широкий загал, лейбористи відсторонили міністра та почали розслідування. Водночас британський прем'єр-міністр Кір Стармер наголосив, що без вагань вживатиме заходів щодо будь-якого урядовця, який не відповідає стандартам.
Delighted in an ambulance to the Alder Hey Children's Hospital in Liverpool, who were incredible. So this is the
Україна шукає грошей для важливих програм, які раніше фінансувало американське агентство з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Про це заявила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина. За її словами, попередні рішення щодо нових джерел фінансування вже є. Зокрема, терміново забезпечуватимуться коштами проєкти відновлення енергетичної стійкості і кіберзахисту. Нагадаю, двадцять п'ятого січня цього року Сполучені Штати заморозили усю невійськову міжнародну допомогу на дев'яносто днів, зокрема ту, що надавали ю ес ей ай ді.
Робота агентства поки що фактично зупинена.
Переговори тривають. Вже е, міністри в українському уряді проводили зустрічі по тим програмах, які є критичними. Це Міністерство енергетики, Міністерство інфраструктури, Міністерство цифрової трансформації, очевидно, Міністерство юстиції. Ми е, е, очікуємо, що Європейська комісія разом з країнами джі сім е, найближчими днями озвучить позицію щодо відновлення роботи конкурсних комісій, які відбирають ключових членів судової антикорупційної вертикалі.
На Кіровоградщині громадська організація за грантові гроші допомагає переселенцям облаштовувати житло. Йдеться про дороговартісні ремонтні роботи, такі як заміна вікон, вхідних дверей, перекриття даху чи утеплення стін. Торік такою підтримкою скористалося зо півсотні родин. Докладніше матеріал Олени Бринзи.
О, оце будинок, воно все завалене було, тут сміття, куча кирпичів, не знали, з чого даже починати.
Що тут робити? А вони так швидко раз-раз зробили і все. Молодці, умнички.
І оці ж двері теж, теж нам поміняли. Тут теж одні дірки були.
Пані Людмила показує відремонтований будинок, в якому планують жити з чоловіком. У громаду на Кіровоградщині родина вимушено перебралася з Донеччини у двадцять другому, покинули все і заселились в місцевий гуртожиток.
Я сумувала, не могла місця собі ніде знайти. Дуже мене била тоска за те, що все бросили і приїхали, і живемо на старость років у гуртожитку. І пасіку там свою бросили, і всі речі. І тоді я стала шукати собі житло.
Та грошей подружжю вистачило лише на скромну хату. Заміни в ній потребували і вікна, і покрівля. Упоратися допомогли працівники громадської організації. За грантові кошти поставили в майбутній оселі нові і вікна, і двері, укріпили стіну, полагодили дах.
По-перше, у нас стіна завалилась. Вони нам стіну зробили. Це одне з таких, що я просто не знав, що, що там робити. Підремонтували дах. Дах протікав, там текло здорово, вони підремонтували. А вікна поміняли. Я дивуюсь, як вони красиво все робили. Просто і швидко, і е, якісно.
Схожа історія і в пані Антоніни. Вони з чоловіком покинули Донеччину так само через російську агресію. На заощадження купили занедбаний будинок у селі.
Взяли всі, дві сумки дідушка і дві я, і поїхали, і все оставили. Ну, тут, бачите, ви нам он яку красоту зробили. По дешевке дом попався нам. І нас устроило, що тут є і газ, і світ. Не світ, а это вода.
От і ми взяли і поїхали. Це що хазяїна ручки моєго золоті, що він це вже сам усе поробив.
Але найбільшою проблемою було те, що в хаті текла стеля. Замінити дах коштувало від ста тисяч гривень. Цих грошей у пенсіонерів не було, тож вони звернулися в громадську організацію з проханням про підтримку і їм не відмовили. Зробили безоплатно нову покрівлю. Такою допомогою торік скористалися понад п'ятдесят родин, які переїхали на Кіровоградщину.
Проект реалізується за підтримки Агентства ООН у справах біженців. Він спрямований на поліпшення житлових умов внутрішньо переміщених осіб. Ми їх шукаємо у співпраці з органами місцевого самоврядування. Є звернення і окремо від людей. Всі ці будинки ми аналізуємо, прораховуємо вартість відповідних ремонтів, залучаємо підрядні організації, які допомагають їм їх нам впроваджувати.
Цьогоріч у рамках проєкту вже заплановано відремонтувати в області сто двадцять п'ять будинків. У всіх знайшли свій другий дім переселенці. З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Євробачення і велика політика у фокусі уваги Олексія Фадієва наступної години. Колего.
Так, будемо дійсно говорити про це протягом наступної години. Дякую, Анастасія. Власне, марафон «Єдині новини» триває. Не пропустіть.